Не забагато.
Тебе трошки рідкого їв кривуся. Не висориш, не висориш.
Така, та, так, чуєш, казав, такий поганий розсольник, а пішов другу порцію брати.
Ні, я би на тому місці брала рідкіше, бо це не видно.
Що вже подивився? Знаєте, він плаче, що я його знімаю, тому взяв таке менше горнятко.
І так маленько.
Але дуже смачний розсольник Аркадій зготував, дуже.
Дуже, дуже смачно.
З перловкою, Галя.
Так я їла.
Ну от все файно. Хіба одне погано.
Що?
Галя, не стой свій там желізний рот.
Що тобі погано?
Горячий.
А.
Горить! А ти горяче не можеш. Та заховайте хрести, як кіт.
А Свята любить гаряче.
А я дуже люблю гаряче. Так як баба наша.
Ну, ми, ми знаємо. Ми, ми то знаємо. А я люблю зупу, а я люблю зупу, як, яку баба готувала завжди в селі.
Хоч і вас ніхто не питав, але
Густу таку белишка стояла. Правда? А я думаю, та що зробити?
Ти такий готуєш.
То ви ж то людина.
Але смачний розсольник. Йой-йой-йой.
Він якийсь гендель в телефоні має місце, знає.
Якусь, якусь королеву за, за, за цей.
Там, а що там має право? Та що, а що ти має право?
Та має. Може, женим його того року?
Може, може. Дай Бог.
ви мене кожного року жените.
Дай Бог би, дай Бог
Та й не можемо вигнати.
От іменно.
би вженили, дай Бог, дай Бог.
Тебе, може, перше тебе вженемо? Заміж видамо.
Ну, та, та може, а може в один день.
А чого ти Віталій? Чого Віталік тебе не кличе заміж? От цікаве в мене питання.
Та, або його ще спитай. Ти спитай.
А наш ти пішла з ним жити, як він з тобою не, не, тебе не кличе заміж?
Я щось не можу зрозуміти, що ти вирішила до мене домахати, чи щоб ви один брат не заміж, не женатий, і другий брат не женатий. Підростає третій син.
О, аж рано.
То, а ще рано. Ну, то йому при такій хресній, як я, то йому ще дуже довго буде.
А мені вже пізно.
Ні, тобі ще, тобі якраз враз.
Тобі дітей треба. І тобі треба.
Та тобі би сі теж здало ще з двоє.
Ми маємо світ. Нам хватить.
Нічого, ще би по одній здалося дитинці. Ні, Максим?
Коротше, Аркадій, я так вирішила, то все херня. Я день Сергій, день Максим, всі дні ти, бо ти дуже смачно готуєш.
Правда? Дуже смачно.
Угу. Як тато наш, тато наш теж смачно готував.
Так. Але він, коли тато один мінус мав, він зупу завжди перепалював, казав, так то добре для кишечника.
Цибулю завжди палив.
О, ні, я то не любила ніколи.
Так. А я вже була звикла, що він спалював <laughs> цибулю. М-м, бачиш, він теж з приправами дружить.
Ну, а я? Та він то, то досмакована вся книжка.
Ну. Ну.
Я би теж таке розсольник зварила. Таке смачне.
Проси Аркадія, хай тобі зварить.
Ну, там він сьогодні тут чергов.
А ти маєш Андрійка номер?
Ні, нема.
Може б ми ще Андрійкові баночку набрали, лишили.
Я нині про... Я нині проб'ю.
А ми є ще в каструлі?
Та він же та є. Та ще Сергій там дуже багато філе куриця. Сергій ще би...
Ревізію зробить, так?
Там їжте, коли хочете, їжте, бо завтра.
То от ти ті банки, що тобі наробив.
Дуже смачно.
Ну я...
Може, Галя, Галі дай, вона збирає.
Чи ти то плюшки є, та я не збираю, то вона збирає.
Викидую.
Ні, ні, поки ні.
Та ні, ти що ти? На кульок за п'ять копійок не викидає, ти хочеш би на банку викинути.
Слухай, ти не звозди. Я потім приправи ті з, з, з мішечка туди пересипаю.
Йой, та то такий плюшкін. Ну, та ясно, ясно. Я, я й не сумнівалася. От я знала, що буде така відповідь. Та коротше, я йду, я вже наїлася.
Та чекай, що то куди будеш йти? Та сиди.
Та що ти мене постійно стримуєте та й стримуєте?
Зараз жарке буде готове, сиди.
Або брат не каже, чекай, не йди ніде.
Та чекай.
А, ви, бо то жарке буде, гибай давай.
Що з бульбою то люб.
Ну, з бульбою. Але не кажеш, лишися трохи, ще посиди. А, а він не бачить, як він готує.
А то не треба бачити. Бач, він на нюх все, він на нюх все.
Нюхай, нюхай. Нюхай. Чого окуляри в хаті не носив, не розумію.
Бо мені.
Шкода їх.
Мені, щоб далі бачити їх треба, а не близько.
Та я дивлюсь. Та ти що?
Я близько.
Та ти зблизька та кості дивиш. Добрий день.
Ех, коротше.
Я не поняла, що тут за прикол такий був.
Ой.
Я собі налила, вона все завалила.
Ходи, тобі картину покажу його.
Ну давай. Давай ще картинку покажеш і йдемо.
Не картину, а картину.
Ну хоч там дві.
Дві, ходи. Той в темноті тут їсть, щоб ніхто не бачив.
Ніхто не забрав.
Дивіться, яка орхідеї, які гарні.
Так. Ой, дуже гарно.
І оцю він вже закінчив.
Гарно. А Сергія, я так певно, то картина підставка стала.
Я та, танкер потонув та й конець. А Моніки бачила яка?
Та я бачу.
А ще одну.
А де? Давай. Давай. Ну, Моніка.
Ну.
Знаєш, донька має свій талант.
Я кажу, щоб вона приїжджала частіше, хай розвиває. Студію потім хай відкриють і двоє шарашать.
Та чекай, та ще виставка має бути.
Дивись, яка краса.
Ти тут продаєш чого?
Ну так, і ту, і ту.
Ну, кавалерочка, хто хоче, то придбати.
Ага, дивися, буде.
Та почекай ще, та щось не домалював.
О, що така буде, оце дуже гарно буде.
А то що за картинка?
О, це дуже гарно буде. Ти йдеш тоненьким пензликом, то все?
А то буде ті, ні, то буде тоненький оці об'єм і буде покрите темним, і тільки верх тоненько буде цей.
Ну, ну покажи.
Буде
Але,
білий.
але то є аварія, ти
Гарно, гарно буде.
Або наоборот.
люди.
Бачите, ви кажете, велику квартиру. Ви в одній квартирі все має. І сушка, і, і непонятно відомо що, і художня студія, і ресторан.
Ну все. І нам не тісно ніколи не було, не є і не буде, ні?
То точно. У нас кактус зацвів, ти бачила?
Але гарно. Та я, я ще там того разу говорила кактуси. Треба на тандем поїхати знову купити, але їх треба підливати, я знаю.
Сергій сказав раз в місяць.
Так, кактуси треба.
Раз у рік.
Раз, а раз в рік.
Кактуси дуже рідко підливають. А один затопив, де тут той великий?
Падав, падав, та й, та й все, ти навіть за нього не пам'ятаєш. Ми три.
Вони два є.
Та ми три купляли.
Які три, ви два купили.
Та я що не пам'ятаю, скільки я давала грошей за них, чи що?
Я що не пам'ятаю, як один був.
Так.
Один був з великими голками, другий з малими. Малі мені якраз позалазили.
То Галя той просто ро- розрісся.
Ну.
Та ні.
То був один, а він перестав три.
Ні, ні, пам'ятаю, що ти, що ти мені.
Та все така борза, вже хватить лазити, дивитися.
Та все йду. Все, все провірено, обстановку засралися, ну, але нічого.
Ляж тут ще, ну коли вже прийдеш сюди?
Ні, та йди пішов до біля.
Коли сюди прийдеш з генеральним прибиранням?
Не знаю, якийсь день виділю. Виділю, бо в мене ідеально чисто.
М-м-м.
Що?
Стій. Знаєш, що виключила камеру?
Чого? Цілювати?
Ну так.
Та вже.